Підземний пішохідний перехід 95-го кварталу. Щодня тут проходять тисячі людей. Але саме перед виходом до проспекту Металургів повернення додому через нього для 17-річного хлопця стало мало не останнім в його житті. Вечір 21 березня. Учень 103-ї школи, як завжди, повертався додому після прогулянки з дівчиною. Йшов найкоротшим звичним для себе шляхом через цю підземку та навіть не підозрював, яка небезпека чекає на нього. Перед виходом, який веде прямісінько до його будинку, на хлопця напали невідомі. Окрім того, що його жорстоко побили, ще й відібрали телефон, гаманець з грошима та навіть куртку. Підлітка у непритомному стані помітили випадкові перехожі. Вони й викликали швидку.
21 числа приблизительно в час ночи был доставлен молодой человек. Доставили с 95-го квартала бригады скорой медицинской помощи. Поступил он в тяжелом состоянии, оперировался и на данный момент находится в отделении нейрохирургии. На данный момент состояние стабильное, средней тяжести.
Мама Артура у розпачі. Жінка і потепер не знаходить собі місця та не може стримувати сліз. Каже, стан сина ще важкий, проте він бореться.
Спасибо за участие. Я не ожидала, что в такое наше время.
На операцію та лікування родина вже витратила більш ніж 20 тисяч гривень. Проте без коштів, які зібрали небайдужі люди, друзі та вчителі, не впорались би.
Хороший ученик, умный, способный мальчик. Очень много друзей у него. Хороший, положительный ребенок. Все очень переживали и переживают, потому что, ну, как бы ситуация с его состоянием здоровья еще нестабильна. Сразу все откликнулись, то есть помогли материально, как смогли.
Поки близькі та родичі щодня підтримують Артура, в поліції вже розслідують справу.
За фактом подій, які трапилися 21 березня в одному із підземних переходів в Саксаганському районі, працівниками поліції було розпочато досудове розслідування. Наразі слідчими встановлюються усі обставини справи та ймовірні особи, які причетні до вчинення даного злочину.
Зазначу, за офіційними даними, тільки з початку року у Кривому Розі до єдиного реєстру досудових розслідувань було внесено більш ніж 100 випадків грабежів та розбійних нападів. Артем Нолан, Микита Бондаренко, Перший міський.